Стосовно Дельта-банку, ну, я розумію, що минуле засідання робочої групи комітету, де були представники Нацбанку і Мінфіну, не дало відповіді на все питання. Я думаю, чи, чи, ну, одна з основних причин полягає в тому, що представники вони безпосередньо не брали участі у всіх великих мітингах, які були. Я брав майже в усіх, тому я думаю, що я можу чесно більш-менш відповісти вам на питання, що трапилось з Дельта-банком. Ну, спочатку, якщо почнемо, то, то, мабуть, багато з вас знає, що, що Дельта-банк фактично почував, почав, почав відчувати проблеми ще навесні або на початку літа. Там вже ситуація з ліквідністю погіршилася, і ми почали працювати з основним акціонером Павлом Лагуном по впровадженню в плану фінансового оздоровлення і рекапіталізації банку, ще починаючи з вересня. Було дуже багато інтенсивних обговорень стосовно, яким чином і які джерела поповнення капіталу. Я не, не буду входити в деталі, якщо в нас є, я можу відповісти. Я можу вам сказати, що пан Лагун сам чесно намагався це розповісти у своїй інтерв'ю «Українській правді», можете там почитати. Але ця робота тривала до кінця року практично, де стало вже зрозуміло, що достатніх коштів на врятування Дельта-банку не буде. Да? І тому єдиним, єдиним шансом на порятунок цього дійсно системного банку була націоналізація або участь держави у рекапіталізації банку в тій чи іншій формі. Я вам абсолютно чесно можу сказати, що було багато зустрічей з, з, з участю керівництва Міністерства фінансів, Національного банку на високому рівні, де обговорювалася проблема Дельта-банку і можливі шляхи рішення. Я можу запевнити, що всі юридично існуючі механізми, які прописані в законі про систему гарантування, були обговорені. І не просто обговорені, були зроблені конкретні розрахунки, калькуляції фіскальних видатків, витрат бюджету, при тих варіантах, при інших варіантах, прямі витрати, непрямі витрати, наслідки, системні наслідки. Я, звичайно, не можу ділитися всіми цифрами, це є фактично банківська таємниця, але я вас абсолютно запевняю, всі розрахунки були зроблені. Основні, якщо говорити про методи врегулювання, то основний метод був пов'язаний, звичайно, навіть не з прямою націоналізацією Дельта-банку як такого, бо, та, бо там якість активні, значних, значна кількість активів була від сумнівної до безнадійної. Основна схема полягає в, в націоналізації або в рекапіталізації державою очищеного Дельта-банку, яка могла б реалізуватися шляхом створення перехідного банку з прямою рекапіталізацією держави або з створення на базі перехідного банку, дочірнього банку, державного банку з рекапіталізацією того державного банку. Це були дві основні схеми, які розглядалися.
І це позиція Національного банку, так я розумію?
Національний банк, я можу сказати вам одне, і навіть не, не дуже хочу йти в деталі, я вам чітко можу сказати, що Національний банк виступав з пропозицією піти на участі держави у рекапіталізації, у схемі виводу підтримання Дельта-банку.